Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І виходячи з назви відео, ви вже могли зрозуміти, що ми будемо говорити про основні проблеми гітари, які можуть зустрітися, та шляхи їх вирішення. Це буде, скоріш за все, перша частина, тому що таких проблем достатньо велика кількість. Одразу варто зазначити, якщо ви не впевнені у власних силах та можливостях, краще доручіть це якомусь гітарному майстру, якому ви довіряєте, якого ви знаєте, щоб не нашкодити своєму інструменту. Але якщо ви смілива людина та любите експериментувати, то welcome, як кажуть. Тож не будемо довго тягнути, беріть щось смачненьке, а також поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть свій коментар, можливо, якась з таких проблем у вас уже є на гітарі і ви не знаєте, як її вирішити. Також у вас є змога доєднатися до інших моїх соціальних мереж, контент до яких також виходить щоденно. Це Instagram, Telegram та TikTok. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Тепер, друзі, ми переходимо до першої проблеми, яка часто зустрічається у гітар, і це, в принципі, цілий фактор проблем. Чому гітара не строє, чому вона не налаштовується? І будемо розбирати по пунктам кожні ключові моменти. Уявімо собі ситуацію, ви поставили свіжі струни і одразу у вас по всім ладам не налаштовується інструмент. Тобто, наче ноти ті, але щось не строє, щось не так. І першою проблемою, яка може бути, вам потрібно налаштувати мензуру. Мензура – це довжина робочої струни. Коли ви подивитесь на свій струнотримач, ви побачите, що там є гвинти регулювання сідел, у яких сидить струна. У кожного струнотримача вони виглядають по-своєму, але принцип завжди однаковий. Якщо нота, яку ви граєте на 12-му ладу, не є такою самою, як і відкрита струна, тобто по налаштовуємості, що вона повністю чиста, то в залежності від того, чи нота висить чи низить, потрібно його крутити. А от крутити куди? Якщо нота занадто висока, потрібно збільшити довжину струни, тобто крутити гвинт по годинниковій стрілці. Якщо у вас струна низить, вам потрібно навпаки зменшити довжину струни. І потрібно крутити в протигодинникову сторону. І робити таким чином потрібно, поки нота відкрита та нота на 12-му ладу не будуть абсолютно чисті за тюнером. У більшості випадків це саме та проблема, з якою люди стикаються, тому що вони просто не вміють налаштовувати вірно свої інструменти. Але не завжди це є повним ключем до вирішення.
Беремо до уваги, що ви налаштували мензуру, але перші 4 лади у вас все одно висять. Що потрібно робити? Тут вже проблема у поріжку, а точніше висоти струни в ньому. Загалом підгонка поріжка вона достатньо індивідуальна під кожного гітариста та його стиль гри, але загалом є певне правило. Висота над першим ладом струни має бути така сама, як ви затискаєте перший лад, і така висота є над другим ладом. І що для цього потрібно? Потрібно взяти напилки для поріжка і проточити струну трішечки глибше. Орієнтуйтесь, порівнюючи висоту над першим ладом та затиснутим першим над другою. Після чого вам потрібно просто взяти шкурку абразивом 600, 1000, 2000 та заполірувати сідла вашого поріжка, щоб не було зайвого тертя струни. Від цього також залежить налаштування вашого інструменту. Тож, друзі, якщо навіть після цього етапу ваш інструмент продовжує не налаштовуватись, я би радив віддати його на діагностику до майстра. Можливо, у вас попросту покрутило гриф, і від цієї деформації ноти вже не налаштовуються. Наступна проблема, яка погіршує ступінь налаштування інструменту, це неправильна намотка струн на кілки. Багато гітаристів намотують щонайменше 4 витки, не розумію для чого, вони, напевно, беруть від життя усе, що тільки є, враховуючи навіть струни. Правильна намотка полягає в тому, що ви залишаєте запас струни як до наступного кілка, і саме таким чином намотуєте приблизно 2 витки на сам колок, причому роблячи замок. За рахунок цього струна не працює як пружина у кілку при бендах та всьому іншому, та рівномірно тримає тиск. Не виключенням є і просто погані кілки, які люфтять та не тримають стрій. В цьому випадку я би радив просто передивитися, в якому стані ваші кілки, чи є там якісь люфти. Якщо є, то бажано все ж таки обрати вже нову модель, можливо, саме локових кілків, які покращують тримання строю. Це були основні проблеми, пов'язані із налаштуванням інструменту. А тепер переходимо до наступної проблеми, це, в принципі, проблеми із ладами. Наприклад, якщо у вас є дзижчання ладів, певних ладів або деякі ноти просто не визвучуються, вітаю, вам потрібно шліфувати гриф. Сам процес шліфування грифу не такий складний, але в ньому достатньо легко накосячити. Тож, якщо ви все ж таки не впевнені, краще віддайте гітару майстру. Але якщо ви смілива людина, то ми продовжуємо. Що для цього вам, в принципі, потрібно? Вам потрібен рівний брусочок або просто рівень, на який ви наклеїте Абразивний папер градації 320. Далі вам потрібно повністю прибрати прогин грифу, повністю вирівнявши його, заклеїти всі лади малярною стрічкою, і ми приймаємось за шліфування. Помічаємо маркером верхівки всіх ладів, і нам потрібно, повторюючи радіус грифу, охайно стерти маркер зі всіх ладів. Не тисніть на гриф, не надавайте якесь зусилля, просто охайно шліфуємо. Після чого беремо знову маркер, помічаємо, і нам потрібно їх коронувати, тобто зняти кромку, зробити їх знову круглими. Для цього нам потрібен спеціальний напилок, який називається закатник. Знімаючи кромку ладу, варто пам'ятати, що нам потрібно залишити лише тоненьку чорну полосочку маркеру на верхівці ладу. Це буде робоча зона ладу. Після чого нам потрібно лади трішечки надфілом прикрасити, щоб вони не були гострі після обробки, і підготовувати їх до полірування. Як саме підготовується полірування ладів, я вже зазначав в минулому відео. Тож, хто хоче правильно відполірувати лади, ласкаво прошу, посилання буде у підказці та описі цього відео. Але що ж робити, якщо немає запасу на шліфування? Тобто у вас лади вже з такими ямами, які просто неможливо зішліфувати, не стерши просто в нуль лади. В такому випадку потрібна заміна ладів, а також при цьому буде йти заміна верхнього поріжка. Сам процес, розповідь про заміну ладів варта окремого відео, яке я буду робити наступним. Тож, сподіваюся, що вам буде цікаво його також подивитись. Найближчим часом воно вийде. Далі, максимально розповсюджена проблема, яка зустрічається у гітаристів, це занедбані накладинки грифу. Якщо у вас кленова накладинка, вона в будь-якому випадку лакована, не забувайте її час від часу чистити від бруду та жиру за допомогою поліроли, які не мають в собі в складі спирту, щоб вона завжди приємно сяяла та не накопичувалась нова цивілізація під ладами. Але якщо у вас накладинка грифу промаслена, тобто це дерево, яке не закрите лаком, і ви її тримаєте до такого стану, що там от виглядають отак, як я на відео покажу, вітаю, вам потрібно її почистити. Перший самий простий варіант її зачищення – взяти лезо і охайно зциклювати весь бруд, тому що якщо воно виглядає саме так, то там вже простим протиранням не спастись. Натомість, якщо у вас просто гриф трішечки брудний, ви можете взяти клінер від Dunlop для накладинок, їм почистити, можете взяти ацетон, спокійно ним зачистити.
Та, в принципі, будь-який варіант, який не містить собі спирту та може зчистити бруд та жир з дерева. Після чого вам потрібно поновити покриття накладинки. Я би радив використовувати льняну чи тунгову олію або масло віск, що вам більше подобається. Якщо зараз ви скажете, так є лимонна олія, лимонна олія – це кондиціонер-очисник. Це навіть просто написано в мережі. Більш детальне відео про олію льняну та олію лимонну в мене вже є на каналі. Кому цікаво, просто знайдіть, подивіться, воно не так давно виходило. Після того, як ви насичили гриф олією, дали їй постояти, щоб вона полімеризувалась, можете сміливо ставити свіжі струни і з задоволенням починати грати на гітарі. Що ж, друзі, щоб не перевантажувати вас великою кількістю інформації, напишіть в коментарях, які проблеми ви хотіли, щоб я розібрав інструментів. Можливо, у вас є якась певна проблема, яку ви хочете, щоб я висвітлив у відео та підказав її рішення. Не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар, а на сьогодні всім дякую, всім гарного дня!